Коли говорять, де Бог, чому Бог не зупинить цю війну, відповідь одна. Цю війну розпочав не Бог, а люди. І у кожного з нас є вибір. Ми вибираємо жити або в мирі, або в злагоді, чи ми вибираємо жити у проклятті, у хворобах. І Бог, Він ніколи нас не залишав. Він завжди давав людям час на покаяння, на прощення. І ми йдемо або за Богом, або йдемо за цим світом. І Бог, Він завжди посилав у наше життя Божих людей, щоб ми вибирали любов чи прокляття.
Небеса, рідний дім,
Небеса, любов моя,
небеса в думках моїх,
небеса, сенс життя,
небеса нетлінні,
небеса, дорогоцінні,
небеса святі та чисті,
небеса, такі близькі, святий Бог, святі небеса. Святий Бог, тут моя сім'я.
Небеса, вічна оселя,
Небеса з Христом,
небеса в серці моєму,
небеса, ми не помремо,
небеса нетлінні,
небеса дорогоцінні,
небеса святі та чисті,
небеса такі близькі. Святий Бог, святі небеса.
Святий Бог, тут моя сім'я.
Небеса, вічна оселя,
Небеса з Христом,
небеса в серці моєму,
небеса, ми не помремо,
небеса нетлінні,
небеса дорогоцінні,
небеса святі та чисті,
небеса такі близькі. Святий Бог, святі небеса, Святий Бог, тут моя сім'я. Святий Бог, святі небеса, Святий Бог, тут моя сім'я.